Em, it's time for lunch. Emily, T V off now. Em. Emily. Emily? Emily? Emily! Emily!
В наш час існує безліч різноманітних мультфільмів та серіалів. Одні з них добрі та повчальні, а інші навпаки жорстокі та жахливі. Кожен обирає дивитись те, що йому завгодно. А сьогодні ми поговоримо, напевно, про самий популярний та касовий проект того часу і дізнаємось, що скривається за цією красивою обкладинкою. Красивою. Це проект «Телепузики». «Телепузики» – британський дитячий серіал виробництва бі бі сі. Автори ідеї Енн Вуд та Енді Девенпорт. Прем'єра серіалу відбулась тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Власне, телепузики – це чотири персонажі серіалу. Плюшові істоти з антенами на головах та телеекранами на животі. Показ завершився п'ятого січня дві тисячі першого року. Загалом було показано триста шістдесят п'ять серій. Серіал п'ятдесят вісім разів перезаписувався на відео, а пізніше й ді ві ді. Героями серіалу є чотири плюшові істоти з антенами на головах та телемоніторами в животах, як я й казав раніше. Це Тінкі Вінкі, Діпсі, Ляля та По. Вони є безстатевими істотами, проте Тінкі Вінкі та Діпсі позиціонуються як хлопчики, а Ляля та По як дівчата. Ну і якщо хтось не зрозумів, то це чотири людинообразні істоти, які живуть в своєму чарівному світі. Здебільшого сенсу в їх діях немає, вони просто дуріють, танцюють та грають. А ще забув сказати, що окрім цих телепузиків є сонечко з обличчям дитини, що теж дуже дивно виглядає. І також є пилосос на ім'я Нуну. І якщо знов нічого не дало, Вибачаюсь, я намагався. І якщо ж ти, мій любий друже, додивився це відео до саме цього моменту, то вже дякую. А зараз рекомендую набратись терпіння, тому що далі на нас чекає повний жах. Буде цікаво. Дякую за увагу. Поїхали. Не дивлячись на те, що проект досить дивний, високі рейтинги не змушували себе довго чекати. Телепузики в буквальному сенсі розлетілись по всьому світу. Касети, журнали, іграшки та багато іншого і зображенням персонажів стало головним символом успіху бі бі сі. І тут не посперечаєшся, вони і справді злетіли. Хоч і для дорослих це був досить дивний серіал, а ось для наймолодшого глядача це було те, що треба. Ти міг спокійно вімкнути їх по телевізору, і дитини немає приблизно десь час, а можливо й більше. А зараз час цікавих фактів. Хтось часто міг говорити, що треба було курити, щоб таке придумати. Так ось, творці телепузиків зізнались, що працювали під кокаїном. Керівництво британської телерадіокорпорації бі бі сі, у тому числі її дитячої редакції, дозволяло своїм співробітникам вживати наркотики. У цьому зізналась колишня продюсерка телеканалу Children's бі бі сі. Так що так, вони не палили. І окрім цього, навколо телепузиків почали крутитись інші питання. А чи є якийсь прихований сенс у цій звичайній дитячій передачі? І самі цікаві і дивні теорії не змусили себе довго очікувати. Найбільший скандал у перші роки цього телесеріалу був через підозру на пропаганду гомосексуалізму. Вивчаючи матеріали, вчені дійшли висновку, що Тінкі Вінкі є хлопчиком, але при цьому носить жіночу рожеву сумочку, що не властиве хлопчикам. І ось ця ситуація набула чимало шороху. У всіх ток-шоу та передачах ця новина була номер один. Як так таке могли допустити, щоб діти таке дивились? Але зараз в мене питання. Якщо це дивився маленький, несформований організм, я зараз нікого не намагаюсь образити, але таке є. Вони навряд чи будуть пам'ятати, що відбувалось у цьому клятому мультсеріалі. Особисто я нічого не пам'ятаю, так я це дивився. Ну, не скажу, що все добре, але все добре.
А доктор психологічних наук та професор-завідувач лабораторії психологічного розвитку дошкільнят психологічного інституту вважає, що за низкою ознак абсолютно зрозумілість дій телепузиків, чітке мовленеве супроводження, уповільненість. Серіал змодельовано під дитячу свідомість. Разом з тим психолог наголошує на низку специфічних особливостей: дивний зовнішній вигляд телепузиків, нерухомі особи, відсутність міміки та скляні очі. І при цьому телепузики підкоряються жорстокому контролю голосу згори. Професор також вказує на відсутність характеру та вчинків у телепузиків, що відрізняє їх від класичних зразків дитячої субкультури. У травні дві тисячі сьомого року уповноважений з прав дитини у Польщі Ева Савінська повідомила, що має намір звернутися до психологів для проведення аналізу передачі. Незадовго до цього польська влада зробила низку кроків у бік заборони пропаганди гомосексуалізму серед дітей. Савінська припустила, що один із персонажів може мати гомосексуальний підтекст. Я звернула увагу на те, що Тінкі Вінкі носить жіночу сумочку, і не зрозуміла, що це хлопчик, пояснила вона. І взагалі ми зібрались не для того, щоб почути та дізнатись про те, як телепузики впливали на дитячий організм, і не про пропаганду гомосексуалізму. Хоча це теж цікаво і про це можна говорити. Але ми зібрались не для цього. Це все, що я можу сказати наостанок та піти далі. Телепузики – це звичайний дитячий серіал, в якому немає скритого сенсу, який не намагався пропагандувати гомосексуалізм, а яскраві і дивні персонажі робились для того, щоб ще більше залучити маленького глядача. І не більше. А зараз ми перейдемо до реально жахливої історії. І це виходить, що ролик буде на реальних подіях. Кайф. Ну тут я трішки поквапився, не зовсім на реальних подіях, але все ж таки. Це якби просто теорії та припущення, які здались досить цікавими. От і все. Могіліно – селище на півночі Болгарії, яке стало відомим на міжнародному рівні після кількох повідомлень про дитячу установу з фізичними та психологічними вадами. І ходить легенда, що саме звідти були взяті персонажі телепузиків.
У дві тисячі сьомому році бі бі сі показала фільм «Болгарські покинуті діти». Британська громадськість була глибоко стурбована і звернулась до прем'єр-міністра з проханням втрутитись та чинити тиск на Інститут Є С та уряду Болгарії для вирішення проблеми. Багато британських, болгарських та міжнародних благодійних організацій активізували свою роботу з вирішення проблеми покинутих дітей в Україні. Були там причини для занепокоєння? Так, були, тому що лікарі могли знущатись над дітьми. Вони могли їх не годувати, бити, а навіть і використовувати найжахливіші покарання. І взагалі-то існує дуже, прям дуже жахлива конспірологічна теорія, і тільки теорія, а саме те, що прототипами телепузиків було чотири дитини з цієї психіатричної лікарні, які вчинили групове самогубство. У кинутих і нікому не потрібних дітей не було ніяких розваг у лікарні, крім телевізора. Він був єдиною віддушиною для дітей у цьому жахливому місці, але й цьому теж прийшов кінець. Одного разу лікарі вирішили, що телевізор згубно впливає на дітей. Ну і як ви можете розуміти, діти були не готові до таких поворотів, і одного з вечорів вони вирішили вспороти собі животики та засунути туди портативні телевізори. І так, це дуже дивно звучить, але тим не менш. Як ви можете зрозуміти, в цей же вечір вони всі померли. Є ще одна теорія про те, що вони просто вирішили з'їсти телевізор, але це ще більш дивно звучить, тому що, ну, як мінімум, це дуже довго і неприємно. І здається мені, що після першого укусу скла вони б одразу передумали продовжувати. А тепер все ж таки про персонажів. Персонаж Тінкі Вінкі був глухим хлопчиком з деформованим обличчям, а шкіра його була посиніла, тому що його лікували від хвороби тим, що постійно залишали на вулиці замерзати. Діпсі був німою дитиною, який постійно відмовлявся від будь-якої їжі, а невдовзі його шкіра стала ставати зеленого кольору від постійної нудоти. По був дитиною, яку лікарі залишили під час пожежі, після чого його тіло стало вкритим червоними обгорілими шматками плоті. І, нарешті, Ляля. Вона була найдивнішою дитиною, тому що її тримали в постійній ізоляції, без вікон і дверей.
Після чого її шкіра і пожовтіла, а через свою хворобу вона постійно посміхалась. На щастя або, на жаль, ніяких підтверджень цим теоріям немає. Так, вони досить дивні, досить моторошні і досить цікаві. Але ось факт того, що в болгарській психіатричній лікарні погано відносились до дітей, це факт, як ви могли зрозуміти. Але що я можу сказати? У різних джерелах пишуть по-різному, і кому вірити ти не знаєш. Тому приходиться все перевіряти, і коли ти починаєш це робити, ти, дідько, його нічого не знаходиш. Як завжди. Дідько. І наостанок, телепузики – це звичайна дитяча передача, яка нічого не хотіла поганого донести до дитини. А ми, дорослі, як завжди, любимо до чогось зачепитись. Ну, добре. А на цьому ж дякую, друзі. Ви дуже гарна публіка. Я вас всіх просто обожнюю. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку, підписуватись та коментувати цей, ну, дуже дивний та цікавий ролик. А я скоро повернусь. До зустрічі.